Ти ремонтуєш лавочку? Да? Скажемо меру Виноградова, хай відремонтують лавочку тут. А то Любомирчик уже почав. Каже, щось тут поламалось трохи. Поламалось. Ти справишся, зробиш? Чи дзвонить? Дзвонить в меру, да? Хай висилає бригаду на поміч. Ну-ну, не лізь туди пальчиками. Апа, молоток би, да, скажи, ми без інструментів. На прогулянку не передбачали, що будемо ремонтувати лавочки. Все? Крехче щось. <laughs> Що ти ро... Ти його не открутиш, синку. А хотілося б додому, скажи, забрати болтик. Ком.